В плані.
О, театр Марії Заньковецької. Трошки з іншого боку ми сьогодні підходимо до театру. Нові сандалі. Оголошується сезон початку жартів на тему нових сандалів. <laughs> А вулиця Лесі Українки. Видно, що вже суттєво потепліло. А і зайдемо трошки ширше коло зробимо. Зайдемо з вулиці Яна Жижки.
Меня вытянуло.
А погода така, як завжди у Львові. Хтось в шортах і сандалях, хтось в шапках зимових. Таке часто буває. Та, у Львові відновились екскурсії, але в основному дитячі. Тобто ті екскурсії, які я бачив, то або дитячі, або жіночі.
Конечно, я вам сейчас.
Звичайно, коли тепліє, Львів має зовсім-зовсім інший вигляд, ніж в осінньо-зимову пору. Не до порівняння. А, от ми на Краківській. Краківська, Гавришкевича. Зверніть увагу, бачите, тут ще людей нема. А буквально кілька кроків далі, а це стартує вже та велика кількість людей. А, бачите, рекламується і обмін валют, і насправді обмін криптовалют, навіть біткоїни. У Львові станом на зараз можна обміняти. Курс, звичайно, такий вигідний, як на криптобіржах. Але кому припекло, дуже терміново треба гроші. Біткоїни у Львові міняють.
А вихідний день і зразу людей суттєво більше. І на вулицях, і на літніх майданчиках. Сезон, який вже стартував. О, екскурсія на електромобілі. Теж популярна розвага у Львові. Так, треба йти на обгін. Ну, за жанром ми спочатку маємо прийти на площу Ринок. Ви ж самі розумієте, що як на відео не буде площі Ринок, то <laughs> будуть погані відгуки. Насправді, якщо <laughs> буде площа Ринок, точно так само будуть погані відгуки. Тому що кількість відгуків не залежить від того, що ми покажемо чи не покажемо. Відгуки залежать від людини. Людина, яка хоче написати поганий відгук, вона завжди його напише. Тому пишіть відгуки. Ті, які маєте бажання, хороші, погані. Якщо написання поганого відгуку піднімає вам настрій, пишіть погані. А, і театр пива «Правда» сьогодні, як завжди, заповнений глядачами, назвемо так цих людей. <laughs> Бачите, в будь-якому іншому кафе їх би назвали алкоголіками. А тут вони називаються глядачами театру, тому що це театр. А і нагадую, можна писати жарти на тему сандалів. Чи до потяг поїхав.
А ще день перед тим були в центрі Львова, було набагато менше літніх майданчиків. Таке враження, що вони цілу ніч розставляли їх. А, чудо потяг прибуває. Там навіть черга зібралась серед бажаючих покататися на ньому. Уявіть собі. Таке рідко буває.
Чи ти загубився? Я їздила в торговий центр, Максим.
Трамвайною колією відносно безпечно йти, якщо ви йдете в той бік, що трамвай їде вам назустріч. Бо якщо йти, от бачите, в інший бік, тою колією, ну, то вже не настільки безпечно їхати. А з того боку і їде трамвай. Продовжимо рух.
Блін, дівчата, йдіть.
Це вулиця Руська.
Скажи мені.
Кілька кроків ще Сербську.